О, гімно, перепрошую.
Усім привіт! З вами Роман, ви на каналі Бородулька. У мене сьогодні день народження, і я вирішив, що, ну, мабуть, таки треба вже розповісти про себе. Так, подібні відео вже є на каналі, але це буде більш розширеним і, ну, так би мовити, автобіографія. Щоб розставити нарешті усі точки над «і». І щоб кожен раз, коли хтось пише мені «Та хто ти такий?», я б міг скинути ось це відео. Адже коментаторам, у яких палає одне місце від моїх відео, важко збирати інформацію про мене. Я розділю це відео на декілька розділів, кожен з яких буде відповідати за той чи інший період мого життя. Я народився 4 квітня 90-го року в селі Тюмень. Це десь в холодних регіонах Московії. Моя мати корінна українка з Вінниці. Батько народився там само, де і я. Так вже вийшло, що в часи совочка мій дід і бабуся поїхали в холодну частину Московії, бо там платили, ну, дуже багато. І з собою взяли мою маму і її сестру. Ну, мама познайомилась з батьком в школі, це був, мабуть, десь 9 чи 10 клас, і з тих пір вони разом. Після розпаду совочка мої батьки разом зі мною повернулись в Україну, в місто Вінниця, де дід з бабусею залишили трьохкімнатну квартиру в Вінниці. Все ж краще жити в своїй трьохкімнатній квартирі, ніж десь знімати кімнатку на Московії. Як ви могли зрозуміти, в Україні я живу приблизно з 91-го року, як і мій батько. До 14-го року я був на Тюмені і на Сургуті, у нас там усілякі дальні родичі, приблизно два рази. Мені тоді було десь, мабуть, 9 і 10 рочків. В дорослому віці я туди не їздив, бо вже був зайнятий навчанням в університеті. Та й квитки на дорослого коштували дорожче, ніж за дитячий квиток. А усі родичі, що там залишились, були заблоковані після 24 лютого. Мати і батько їх заблокували всюди, де могли, а в мене і не було контактів з тими родичами. Ну бо чесно, люди, з якими ти не бачишся по 10-20 років, нащо тримати їхні контакти, якщо ані ти, ані вони не хочете бачити один одного? Важко називати це родинними зв'язками. Після 14-го року на Московію їздив лише батько один раз на похорони сестри. Все, більше моя сім'я не перетинали кордон з Московією і не збираємось. Мені немає до кого туди їздити, адже усі родичі, що там живуть, вважають, що їхня армія звільняє нас від нацистів і біндєровців. Але справжня моя сім'я живе в Україні, і мій дім в Україні, адже практично все своє життя я прожив в Україні.
В шкільні роки я ходив на дзюдо. Правда, лише рік, бо мені ногу зламав один важкий такий хлопець, який впав на мене, через що я пошкодив коліна, і після цього я ходив з гіпсом, мабуть, рік чи півроку. Коротше, на костилях там бігав, ходив. Потім вже якось не повертався до дзюдо, бо батьки віддали мене в музичну школу, в клас акордеон. Ой, важко пояснити, як же я не хотів вчитись в музичній школі. Особливо останні 2 роки, адже екзамени в музичній школі співпадали з екзаменами в школі, в 9 класі. Але батьки мене таки вмовили закінчити музичну школу. Перед закінченням школи почався ось цей період «ну шо, на кого підеш вчитись?». Якось мати спитала мене, що мене зараз цікавить, щоб я хоч якось натякнув, яку професію шукати. Так як я закінчив музичну школу, яку, втім, не любив, я дуже любив музику. Писав біти, аранжував там щось, навіть когось записував вдома. На додачу у мене був комп'ютер ще з першого класу. Звісно, ми його постійно оновлювали. Ну, як у мене, у батька був, йому на роботі видали. І я на ньому і грав, і музику якусь намагався писати. Коротше, мамі я сказав, що мене цікавлять комп'ютери і музика. Ось за такими критеріями мама запропонувала мені професію звукорежисер. Так, тоді ще не було сайтів з статистикою по професіям. Ну, типу, чи варто йти на звукорежисера, якщо в Україні цих звукорежисерів кожен другий випускник політехнічного університету. Саме тому без роздумів в 15 років я обрав професію звукорежисера і почав готуватись до вступних іспитів. На той момент ми знайшли 3 навчальних заклади, куди можна було вступити і обрати професію звукорежисера. Це був університет Карпенка-Карого, в якого усі дуже хотіли вступити. Також був університет Поплавського, в якого ніхто не хотів вступати і який залишали просто як, ну, такий, знаєте, запасний варіант. І ще був варіант вступу в інститут при Києво-Могилянській академії. Здається, якось так воно тоді називалось. Але мама зайшла на їхній форум, так, тоді існували форуми і ними користувались, і вона дізналась, що гуртожиток у них знаходиться прям в їдальні, ну чи щось таке. Коротше, там якась така дичина була. І як результат я готувався до іспитів, щоб вступити в університет імені Карпенка-Карого, але зробив 3 помилки під час здачі тих самих іспитів, і як результат туди мене не взяли. Але дівчина, яка здавала ті самі іспити разом зі мною, сказала, що я ще встигаю подати документи В кульок. Я тоді ще не знав, що так називають університет Поплавського, але вибору вже не було. Звісно, я міг би ще почекати один рік, щоб потім знову спробувати вступити до Карпенка-Карого, але я втратив би цілий рік, тому я подав документи в університет Поплавського. На бюджет не пройшов, не добрав декілька балів, але пройшов на контракт. Провчився 4 роки, здобувши ступінь спеціаліста, і потім подав документи для вступу туди ж на магістратуру, але цього разу вже на заочну форму навчання. Це коштувало в 2 рази дешевше, ну і навчання проходило швидше. Та й вчителя до вас відносились вже як до дорослих людей, бо зазвичай заочну форму навчання, особливо там останні курси, обирають люди, які вже працюють або живуть далеко. В моєму випадку я, здається, тоді вже почав працювати на двох роботах, обидві по спеціальності. Коли я переїхав в Київ і поступив в університет, з першого курсу я почав шукати роботу, щоб бути хоча б трішки незалежним від батьків в фінансовому плані. Першою роботою, якщо це так можна назвати, були продажі сім-карток і карток поповнення мобільних. Так, це коли ти стоїш десь біля метро і продаєш картки. Зараз це дивно виглядає, але насправді такі точки по Києву досі існують. Колись вони належали колишнім ментам, а зараз, не знаю, кому вони там належать. Картки я продавав буквально десь 2 тижні, коли зрозумів, який же це розводняк, я просто перестав там працювати. Наступною роботою був Макдональдс. Попрацював я там приблизно місяць, я дуже хотів, щоб мене перевели в нічну зміну, і коли мене перевели, таки в цю нічну зміну, я зрозумів, яке ж це пекло. Куме, це пекло! Але мушу зазначити, там офіційне оформлення. За тебе платять медичний огляд, ти працюєш офіційно, якщо йдуть понаднормові, тобі доплачують, і коли звільняєшся, тобі виплачують відпускні. Навіть мені заплатили ті відпускні, хоча я попрацював лише місяць, якщо не менше. Але більше всього я працював звукорежисером в караоке-барах і ресторанах. Іноді я там працював ще й як бек-вокаліст, але тільки якщо гості були дуже п'яні і якщо давали хороші чайові. Також я працював на різних концертах звукорежисером, був звукорежисером у деяких гуртів, які, щоправда, вже, мабуть, давно розвалились і навряд чи я знайду якісь записи.
Я навіть колись роздавав листівки і розносив ті листівки по почтовим ящикам, але це було один день, після якого я одразу зрозумів, що таких зусиль це не коштує. Ну а перед повномасштабним вторгненням я працював оператором, режисером і монтажером в одній київській студії, куди батьки з усієї України приводили своїх дітей, щоб їх пофотографували для журналів, або щоб їм зняли якісь відео в ютубчик чи тікток. Після початку повномасштабної війни студія призупинила роботу, адже ніхто не повезе свою дитину в Київ зніматись для відосиків в тікток чи ютуб. От так я і залишився без роботи приблизно на півроку. Хоча я і монтував відео для американців, ну, як фрілансер на одному сайті, але це не назвеш постійною роботою, яка приносить постійний прибуток. Ну і якось дружина мені розповіла, що у неї на роботі є співробітник, який зранку і ввечері працює таксистом на своєму авто і має непоганий такий додатковий прибуток в місяць. І я, до речі, інтроверт, вирішив спробувати попрацювати таксистом. І як результат, зараз у мене це найприбутковіша робота із всіх, на яких я працював.
Я працюю таксистом. There's something inside you.
В часи Помаранчевої революції, на секундочку, це був 2004 рік, мені тоді було 14 років. Я сидів вдома з батьками в Вінниці і записував усі трансляції, які освітлювали ті події. Просто брав і записував ті трансляції, щоб потім передивитись. Ех, зараз би і глянути. Я розумів, що така маса людей не може бути купленою за якусь там умовну гречку. Ну не виглядало це як продажні мітинги в 1000 чоловік, які влаштовували москвопітеки, наприклад, в 2014 році. Але мушу зізнатись, я не дуже розумів, проти чого, чи вірніше, проти кого ці люди там були, або ж за кого вони були. Тоді я не знав, що люди там стояли, бо вибори президента були сфальсифіковані на користь Януковича. Так-так, він вже тоді воняв. На момент, коли в 2014 році люди почали виходити на Майдан, Ну, я теж спочатку не розумів, проти кого там люди і за кого вони. В 14-му році мені було десь 24 роки, і я, здоровий лоб, не до кінця розумів, що відбувається. Адже у нас в суспільстві досі казали: «Ой, политика это не для простого народа, оно тебе не надо, все равно ты один ничего не сделаешь». І тут важко сказати, хто мені в голову вкидав такі тейки. Можливо, моє оточення. Здебільшого це були колишні одногрупники і люди на роботі. Я був на Майдані, але я був там саме перед початком активних протистоянь громадян і Беркута. Для мене тоді це виглядало так, наче Новий рік завершився, але люди досі гуляють біля ялинки. Ну, знаєте, такий типу затяжний ярмарок. Господи, наскільки ж я ватним був, оце як згадаю. Коли почались активні сутички на Банковій, я споглядав за цим через телеекрани, адже за межі Майдану це майже не виходило. Так, були моменти, коли водії об'єднувалися в автомайдан і намагались звернути увагу людей на те, що відбувається на Майдані і в Україні загалом. Але такі ватні люди, як я, в 14-му році, запам'ятали ці автомайдани як незрозуміле блокування дороги. В ті часи майже усі користувались ВКонтактіком, і я не був винятком, звісно. Не згадаю як, але мене якось занесло в групу «Курицы Києва». Загалом такі групи були майже для кожного міста та села, і не тільки в Україні. Там анонімно писали про дівчат, ну, скажімо так, ті, що розводять чоловіків на гроші. І не знаю чого, але я вирішив, що буде прикольно зняти відео, зачитавши історії з того пабліка.
На прошлых выходных с друзьями решили отведать злачное ночное заведение, где и была встречена мною фея. Буквально через 5 минут знакомства повел ее в дамскую комнату делать волшебство.
Після цього я закинув це відео в той паблік, і зі мною раптом зв'язався один чолов'яга, який запропонував робити відео разом. Також він запропонував ще декілька ідей, ми зняли разом, здається, два відео.
По просьбам наших подписчиков мы решили провести охоту, так сказать, в поле. Let's ready to Rambo! Chicken Hunt. Девчонки, а можно пару вопросов задать?
Нет.
Курица ответ!
А, я поняла, блин, ну только что название.
Во-во-во, да. А у них там, в принципе, похожее название.
Девушки добрый вечер. Извините, а можно вам пару вопросов задать? Мы курсовую записываем.
Боже, нет!
І десь в цей момент починається АТО, або ж антитерористична операція в Луганській і Донецькій областях. Товариш, з яким ми знімали відео, подзвонив і сказав, що йде у військо в те саме АТО. І уявіть, навіть тоді я не розумів, що відбувається. Ну, тобто я розумів, що в двох областях України відбуваються якісь бойові дії, але я не розумів, чому молодий і харизматичний чувак йде, по суті, на смерть. Я не розумів його мотивів, бо як типовий ватан я вважав, що це ж політики там поссорились. Але все ж я поважав його вибір, просто я був трішки молодший за нього і шукав, як реалізувати себе в житті. Потім в Україні заблокували ВКонтакті, і я втратив зв'язок з цим крутим, яскравим та харизматичним мужиком. Я перестав користуватись ВКонтактіком активно, як раніше. Ну, бо для цього треба було встановлювати VPN. На телефонах тоді, здається, було складніше це зробити, ніж зараз. Тому я не сильно горював за тим ВКонтактіком. Навпаки, навіть якось легше стало. Люди якось переключились від переписок ВКонтактіки до спілкування в реальному часі, в реальному житті. Хоча свій аккаунт я поки що не видаляв, адже у мене там були завантажені фотки і відео з якогось там дуже далекого 2000 року. Але ВКонтактік я заходив лише для того, щоб зробити пост в групі, репостнути собі на сторінку і все. Я навіть майже нікому не відповідав в повідомленнях, бо це було капець як глючне дійство через VPN. Після 24 лютого 2022 року я видалив свій аккаунт ВКонтактіки. Я збирався видалити і групу, але для того, щоб видалити групу, треба спочатку вигнати усіх учасників, кожного по черзі. Або був інший варіант – комусь передати права на групу. Права на групу я вирішив нікому не передавати, я видаляти кожного по черзі це дуже довго, тож вирішив просто написати такий, знаєте, класичний пост про корабль і видалився із ВКонтактіка. Про те, що було в Луганській та Донецькій областях, я мало що знав, здебільшого через те, що тодішнє оточення мені говорило: «Всей правды мы не знаем. Вот ты был там? Нет. Вот и я не был там, так что давай не будем об этом». Приблизно от такі тейки лунали потім і від мене, коли я почав вести ігровий канал. Так само і з Кримом. Тоді дуже розганяли інформацію про те, що начебто більшість жителів Криму самі проголосували за те, щоб бути під Московією. А про те, що там були протести, Ну, от як про це можна дізнатись, якщо все життя ти проводиш в так званій московицькій інфобульбашці, яка починається з мови? До 24 лютого у мене був ігровий канал, якого контенту у мене тільки не було. І летсплеї, і стрімчики, і ігрові новини, і огляди на ігри, і ігрові девайси для консолей, і порівняння консолей, і збірка ПК, і огляд на старенький Mac Pro, і усілякі гайди для консольних гравців, і порівняння FPS в іграх на двох консолях. І я навіть розповідав, які ігри роздають по підписках на консолях. Деякі відео набрали у мене більше 500 тисяч переглядів, і враховуючи весь мій бекграунд, не дивно, що канал я вів московицькою. Більша частина аудиторії у мене були москвопітеки. На стрімах я збирав рублі через московицькі донатні сервіси. Ну бо так ж удобніше, правда? Для вас це, мабуть, зараз новина, хоча якщо зайти в спільноту Ютуба і погортати майже до самого низу, там можна знайти скріншоти, де я показую, що процент глядачів з України почав поступово зростати, особливо після того, як я перейшов на українську в 22-му році. Хоча в перші дні повномасштабної війни я ще був доволі ватним. Я казав, що Крим кримський, я писав різним блогерам з Московії, щоб вони освітлювали тему війни для своєї аудиторії. Але оскільки у мене був ігровий канал, то здебільшого я дивився ігрових блогерів. А на Московії це практично завжди внеполітичні ігрові блогери, до яких не достукатись, бо все, що вони писали в своїх спільнотах, це «Я маленький чоловік, я нічого не можу поделать». От приблизно в цей момент я прозрів. Типу, як же це так, чувак, на тебе підписано 100, 200, там 300 тисяч підписників чи навіть мільйон і більше. А ти кажеш, що ти нічого зробити не можеш, та ти ж навіть не спробував. Мабуть, це і стало переломним моментом для мене. Ну, коли я зрозумів, що від того, що я мовчу щодо війни, маючи яку-не-яку аудиторію десь в 8-9 тисяч підписників, краще не стане, ну якщо я буду мовчати. Адже в будь-який момент мене може не стати. Ну от просто прилетить в мій дім ракета і усе, немає мене. І тоді я вирішив, що хай від мене краще відпишуться усі москвопітеки, але я не буду мовчати. Мені стало дуже соромно, що я тільки тоді почав Думати про те, що неможливо мовчати про війну. Ну бо прилетить в твій дім ракета, і єдине, що про тебе буду знати, це те, що ти грав на консолі з глядачами і був вне політики. Зашибісь, подумав я, і вирішив, що це треба міняти. Спочатку я просто перейшов на українську, ну бо мені було гидко усвідомлювати той факт, що нас зараз вбивають ті, хто нам і нав'язали ту недомову. Так-так, московицьку нам нав'язували століттями. Після того, як я почав робити відео українською, я отримав величезну хвилю хейту. Хоча, здавалось би, я не сильно і різко послав усіх москвопітеків. Ну і тоді я зрозумів, що немає сенсу від тих москвопітеків, які залишились у мене на каналі і в Діскорді, бо через деякий час вони показували свою імперську натуру. Починали розповідати, що вони звільняють нас, що це все подстава і мальчиків відправили на учення. Після цього я став просто банити усіх, хто писав московицькою. І я почав люто ненавидіти усіх цих коментаторів під моїми відео. І для того, щоб не витрачати свій час та нерви, я зробив доволі прості та гнучкі правила на каналі. І усі відео московицькою я приховав від глядачів, а деякі навіть взагалі видалив. Так, ці відео досі доступні платним підписникам, але тепер через ті відео я не з'являюсь у московіпітеків в рекомендаціях, через що поступово алгоритми Ютуба перестали рекомендувати мій контент москвопітекам, і Ютуб почав рекомендувати мій канал українцям. І тут я маю сказати величезне дякую одному підписнику під ніком PrinceUA. Адже саме він почав мені писати про те, що, виявляється, є купа блогерів з України, які мовчать про війну взагалі, особливо в ігровій тематиці. Я тоді дуже здивувався, ну, знаєте, я думав, в Україні усі зрозуміли, що у нас тут, повномасштабна війна, що ворог наш москвопітеки, що немає сенсу шукати хороших москвопітеків. Але ж ні, виявляється, є купа блогерів, які навіть після 24 лютого залишаються вне політики і вне війни, які роблять контент для москвопітеків, які продають їм ігри, які збирають рублі і так далі. А оскільки мені вже було якось не до ігор, але хотілося якось доносити інформацію до людей, ну що ось дивіться, з ким ми живемо в Україні. Дивіться, досі є ватніки, які тягнуть москвопітеків в наш інфопростір. От з тих пір і змінився мій контент. Але що буде далі, Цього ніхто не знає. Хоча можу запевнити вас, до ігрової тематики я не повернусь. Я не буду казати, що я вне політики та інші ватні тейки. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на пошукові ліхтарі. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям від себе 3 прилади нічного бачення, 10 тактичних рукавичок, 10 мультитулів, 3 власноруч спаяних акумулятори і ноутбук. І на додачу від глядачів я вже відправив 5 приладів нічного бачення і ще один ноутбук. Але, на жаль, цього мало. Тому я відкриваю збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту, або посилання на Інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.